Як тільки почалась війна, буквально один день, півдня, точніше, у нас був певний ступор. Ми були сковані, як страх сковує, але буквально через півдня ми вже всі тут зібрались і почали генерувати ідеї, чим ми можемо бути корисні для військових. Тому тоді з'явилася якраз ідея виробляти зарядні станції, тому що наші військові вже було видно, що в них дуже багато різних гаджетів, які потребують зарядки. І з'явилася перша ітерація, вона була, звісно, така зроблена на швидкоруч, але ми гордимося, що вона і навіть той варіант приносив користь, і дотепер ми маємо гарні відгуки. Після цього постійно працюємо над покращенням, збираємо відгуки від військових, ну і самі, звісно, там тестуємо, і наш R&D-центр постійно пропонує покращення. Зараз це вже 13-та ітерація. На сьогодні є блоки багатоканальної швидкої зарядки Bandera Power 9 моделей. Вони поділяються на дві групи. Перша група – це більш портативні, яких використовують при виході на передову або на самій передовій, які максимально легкі, повністю алюмінієвий корпус. Там ми зважуємо кожну фактичну деталь і при виборі ми на це теж звертаємо увагу. Є більш стаціонарні вироби, де вже LFP-акумулятори, вони важчі, але більш безпечні. Уже дві ручки, вони використовуються зазвичай в штабах або в якихось невеличких пунктах, де проходить швидка зарядка, де потрібно живити Starlink і так далі. Окрім цього, є різні акумулятори для різних і наземних дронів, і квадрокоптерів, різної військової техніки, різних моделей. Розробляється, R&D розробляє, далі дає інструкції і вже запускається в серійне виробництво. Окрім цього, є Bandera Solar, це сонячні панелі, додатковий сонячний модуль, який дозволяє фактично бути енергонезалежним, особливо коли в літні періоди або осінь-весна, можна дійсно підзаряджати блоки завдяки енергії сонця. Теж максимально легкі, портативні і без бліків, тобто вони не відблискують, що теж важливо. Коли Україну почала атакувати шахеди, ми розробили, з яким маємо експертність уже в освітлювальній техніці, розробили такі потужні прожектори Bandera Завдяки яким можна шукають шахедів, чорних шахедів в чорному небі. А дві моделі на 3 кілометри і на 5 кілометрів, регулюється кут розкриву променя, теж максимально легкий. Ну і, звісно, більшість якраз бойових груп ними саме забезпечена. Максимально стараємося локалізувати виробництво, проте є і певна економічна доцільність. Можна, в принципі, в наш технологічний світ можна зробити будь-що. Питання, чи буде це користуватись попитом, тому що зазвичай це може вплинути на ціну негативно. Наприклад, самі елементи живлення, акумулятори для батарей, акумулятори для таких збірок, ми, звісно, не виробляємо. Фактично їх в великому рахунку в світі виробляють тільки Піднебесна, самі елементи живлення, з різних причин. А тому самі елементи живлення ми закуповуємо. Закуповуємо в різних країнах, це зазвичай європейські, Нідерланди, Італія, Польща. Але вони туди приходять відверто, ми це знаємо, вони туди приходять з Китаю. Все інше максимально стараємося локалізувати виробництво саме в Україні, саме у нас на промавтоматиці, з декількох причин. Перше – це швидкість. А коли ми тут в себе робимо, ми економимо час на логістику, що теж важливо. Друге – це якість. Ми на місці можемо контролювати якість. А третє, ми можемо швидко вносити зміни, якщо це в нас тут робиться. Багато що ми раніше закуповували, тому що налагодити швидко виробництво було складно, а вироби були потрібні, то багато що ми купляли в підрядників. Це було незручно, тому що, ще раз, час. Друге, ну, на жаль, були збої. То ми, звісно, старалися диверсифікуватись, не працювали тільки з одним підрядником, зазвичай це було декілька, але все одно це було незручно. Все, що можна робити тут, ми робимо тут. Тобто електроніка, розробка електроніка, там якісь ключові важливі речі робиться тут. Плати ми розробили, самі плати там ми купляємо, сам пластик умовно, а вже всі елементи наносимо самі, і вивідні елементи в тому числі. Сам станок куплений, до речі, куплений за допомогу, це були і державні гранти, і гранти від USAID. І не тільки. Маємо постійний контакт з військовими, дуже тісний контакт. Ми на обов'язкових умовах там кожного нашого клієнта ми обзванюємо, питаємо, беремо відгук і так далі, і просимо дати пропозиції. І таким чином з'являється такий набір пропозицій, які ми, звісно, фільтруємо, тому що десь неможливо зробити, десь не так воно вже актуально або не є поширеним така пропозиція, а на якісь ми реагуємо.
Не знаю, те, що сходу можу сказати, кнопки. Раніше кнопки в нас були такі механічні, пластикові, і були з ними проблеми, тому що періодично вони не спрацьовували, чи з часом через важкі умови експлуатації вони там відмовляли. Відповідно, зараз вони там вже інші. Добавили пуск двигуна, тобто зараз завдяки нашому блоку можна запускати двигун, оскільки багато волонтерів допомагають військовим, і в тому числі машинами, і ці машини часто не нові, і може якийсь важливий момент там підвести, не завестись, тому можна заводити. В блоці є багато різних роз'ємів під різну техніку. Через відгуки військових можна заряджати наш блок через автомобільний прикурювач. Коли, наприклад, треба швидко виїжджати, не встигли зарядити чи не дозарядили, можна по дорозі на позицію, можна підзарядити блок. З приводу критики, маємо багато дуже конкурентів. Ми до цього дуже відносимось так лояльно. Це дуже добре. Насправді, що є конкуренція. Це конкуренція стимулює як і нас, так і інших всіх, хто є на цьому ринку, працювати над якістю. От, бачу, ця зміна робить акумулятори. Акумулятори різні для різних виробів. Це акумулятор для доповнення до Мавіка, для того, щоб він швидше і далі летів. Багато у нас на виробництві жінок. Робота, в принципі, не важка, але вимагає концентрації уваги і чіткості. І от жінки з цим краще справляються. Вони більш посидючі і таку монотонну роботу, однотипну, виконують краще. Працюємо в одну, дві, три зміни, в залежності від замовлень. Якщо багато замовлень, якийсь пік, великі замовлення, то, звісно, ми виходимо в три зміни. Це тестувальна зона, одна з тестувальних зон. Це блоки не нові, це блоки, які ми приймаємо на сервіс. Ми безкоштовно для військових проводимо сервіс, тому що наші вироби експлуатуються в важких режимах, ми це розуміємо, їх ніхто не жаліє там. Відповідно, пилюка і так далі. Тому ми пропонуємо безкоштовно, даємо блок, відправляємо, для того, щоб не було простою, бо часто вони потрібні і не можуть відправити навіть на декілька днів на сервіс. Тому у нас є обмінний фонд, ми відправляємо нашим військовим. За цей період ми його тут проводимо повністю сервіс, чистимо, якщо потрібно, ремонтуємо і знову міняємо. А також безкоштовно для військових ми блок міняємо, якщо блок пострадав внаслідок бойових дій. Тобто, якщо в нього щось прилетіло, блок був втрачений, <clears throat> І треба якісь від військових мінімальне підтвердження, і ми безкоштовно даємо новий блок. Він має бути мега надійний, має витримувати ці навантаження, фізичні удари і так далі. Тому ми блоки наші вставляємо в цю машину, і ця машина 30 секунд перед тим, як віддати блок, вона трусить його з досить такою великою частотою, трусить. Після цього ми ставимо на перевірочні стенди, і якщо все працює, всі системи працюють, все окей, ставиться печатка ВТК. 5 етапів контролю мілітарної продукції. Починається все з вхідного контролю. Раніше його не було, але ми побачили, що, на жаль, є ті, хто зловживає. І, наприклад, є брендові акумулятори, є небрендові. Ну і, звісно, ми звикли довіряти брендам, але неодноразово до нас приходили пропозиції: ось візьміть там брендову батарейку Molicel, акумулятор, там майже вдвічі дешевше. Ну, зрозуміло, що чудес не буває. Коли починаємо перевіряти, там параметри зовсім не збігаються з заявленими. Ну, з часом потім нам відверто говорили, що ну, це підробка. Тобто зовні ти не відрізниш цей елемент живлення. А відповідно, всі комплектуючі, які приходять до нас на склад, ми їх перевіряємо. Тут у нас один з етапів ВТК. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що ви перевіряєте?
Перевіряємо.
Заряд, так? А. Угу. Це окремий напрямок ВТК, там окремий керівник, вони незалежні вони підпорядковані тільки CEO компанії, і вони це відчувають. Ця зміна виробляє Bandera Power з LFP акумулятором. Тут LFP станції тестуються. Тестуються, мається на увазі, що декілька разів заряджаються повністю і повністю розряджаються для того, щоб бачити, як змінюються їхні характеристики. Тому що в різному стані, при рівному різні заряду можуть бути різні характеристики, і вони мають бути в межах норми. Це готові блоки Bandera Power 610S і так далі. В них там надійна, гарна упаковка для того, щоб вони дійшли до наших хлопців, дівчат. Ось так він виглядає. Можна нести як на плече, так і він досить важкий, тому зроблено для двох, щоб можна було нести. Є інструкція, яка показує його характеристики основні, там, як з ним працювати.
Є додаткові запобіжники. Запобіжник виносний для того, щоб, якщо щось станеться, можна було швидко замінити без якихось додаткових підручних інструментів. Блок Bandera Power 610S. S це означає, що його можна заряджати в тому числі від сонця, від сонячних панелей. Більше 40 спеціалістів, молодих хлопців, дівчат, це ті, які працюють над вдосконаленням існуючих виробів і вже працюють над розробкою нових. R&D центр. Добрий день. Наприклад, зараз йде розробка наступної ще однієї версії розширення по потужності блоків Bandera Power, де буде блок, уже який треба буде, він буде на колесах, тому що він важкий. Ось так він буде виглядати. Ось, наприклад. Він повністю з алюмінія, на там надійних якісних колесах. Можна як отак вести, так і ось так буде нести. Так і чотири людини можуть або там взяти, або тут. Тобто різні варіанти, <clears throat> тому що бувають різні ситуації.
Ми працювали над окремими модулями, які вже вузько спеціалізовані під зарядну станцію. Тому станом на зараз у нас є розроблена, впроваджена власна БМС-плата. Відповідно, вона нами контрольована, вона вміє спілкуватися з нашою іншою платою, платою контролю. Оце вона, BP Control. І це дає можливість, скажімо так, вже робити на такому рівні от повністю нашу, що називається, станцію. Кожна плата – це як окремий проект. Відповідно, в кожній платі вносяться зміни, вона з кожним разом покращується. Оце модуль DC-DC MPPT. Він займається зарядкою від сонячної панельки, тобто він переходить в режим MPPT і займається зарядкою від постійного джерела напруги. Тоді він переключається в режим стабілізації струму, працює як зарядний пристрій. Це плата індикації. Та ж сама історія. Спочатку це був індикатор повністю готовий. Він не по всім параметрах нас влаштовував, тому що і насправді точність вимірювання індикатора і те, що він залишається споживати на своє власне якби індикацію, коли нам це не треба. Тому розроблена своя плата, яка у нас підходить і під літій-іон, і під LFP станції. Ця плата конфігурується відповідно під різні системи по напрузі. Ось, наприклад, після того, як вона проходить запайку, Оператори в відповідних місцях відмічають, наприклад, там конфігурація якої плати це є. Це може бути 24 вольт система або 12 вольтова система. І, відповідно, бачимо, ми проводимо маркування версії плати. Розробка працює в велику міру для того, щоб потім можна було повторювано, однаково випускати один і той ж самий продукт. Українські виробники повинні йти до того, щоб робити свої отакі модулі. Ми називаємо це модулем. Я не говорю про плату, бо плата – це як складова, як матеріал, друкована плата. Свої модулі – це вже дуже добре. То це буде станція Bandera Power 610. Що ми бачимо всередині її складові? Це основні акумулятори, які літій-залізофосфатні. Вони з'єднані по конфігурації 4S або 6S, це для набору напруги. Відповідно, результуюча станція може бути або 12-вольтова, умовно кажучи, або 24-вольтова, умовно кажучи, тому що це середній рівень напруги цієї станції. Для того, щоб акумулятори безпечно тут працювали, є плата БМС, моніторингу за акумулятором і контролю його зарядки і нижньої розрядки. До цієї БМС-плати підключені резистори для того, щоб проводити балансування акумуляторів під час зарядки. В цій станції є плата BP Control, про яку я згадував. Вона займається спілкуванням інвертор, акумулятор, БМС-плата, індикація. Вентилятори, які слідкують за температурним режимом, вони теж підключаються до плати BP Control. Вмикається тоді, коли це потрібно, і на відповідну кількість обертів. Окремі частини по технологічним картам перевіряються. Наприклад, для перевірки тієї ж БМС-плати є окремий розроблений стенд нами, який створює розбаланс по коміркам і дає розуміння, чи працює коректно БМС-плата. Для перевірки ось цієї плати BP Control розроблений окремий стенд, який емулює наявність споживача, наприклад, того ж вентилятора, і дає нам розуміння, ок чи не ок ця плата. Тобто вона контролюється на стенді, який перевіряє її ще до встановлення в зарядну станцію. Перевірені частини монтуються в такі напівфабрикати, потім такі напівфабрикати з'єднуються з інтерфейсною частиною, закривається бічна кришка і станція зарядна відправляється на стенд тестування, який тестує її вже зібраною на ємність і на, ну, якби взагалі прогон, там ок, не ок.
Формування ціни – це такий набір дуже багатьох етапів. Ми сильно вкладаємося, і ви це, мабуть, бачили, в якість. Принципова моя позиція: ми ні разу не міняли ціну з самого початку війни. Ні разу не міняли ціну, тому що там розуміємо, що це для військових, і ми встановили мінімальну ціну для військових, при якій ми можемо відверто Голосно сказавши, підтримувати якість. І це в тому числі це комплекс заходів, як перевірки різні, контролі якості на різних етапах, як і автоматизація, тому що це теж все впливає на вартість. Звісно, значно дешевше буде там вручну наносити якісь елементи і так далі, але з'являється там ймовірність похибки, якогось людського фактору, тому по максимуму все автоматизовано. Є сертифікація, ми внесені в кодування НАТО. Нашими фактично найбільшими замовники це є безпосередньо військові, і в нас це майже завжди повторні замовлення. Тобто, коли вже взяли наш виріб, наступні беруть наші. В тому числі фонди. Багато купляють різних фондів, знову ж таки, отримуючи відгуки від військових. Тому що будь-який фонд, він хоче не просто дати щось, а те, що буде потрібно, те, чим будуть задоволені. Відповідно, збирають відгук, а що, яку б ви хотіли зарядну станцію. Тому фонди різні, міжнародні організації, а безпосередньо з Збройними силами теж працюємо. Це невеликі об'єми, але так працюємо.